Добрий день! Мене звати Марія, я студентка 6-го курсу Національного медичного університету імені Богомольця. Знайшла в інстаграмі сторінку Євромеда та знайшла зимову практику у польських лікарнях. Дуже зацікавилась цим і вирішила написати та домовитися про проходження цієї практики. Зі мною зв'язалась одразу менеджер, все розказала з приводу документів, які треба, з приводу довідок, які треба. Скерували мене, де це все можна зробити, де це все можна взяти. Я це все зробила, оформили документи та відправили мене до польських лікарень. Перший тиждень у мене був в приватній лікарні, називається «Твій лікар», так, напевно, називається. З лікарем Русланом, він психіатр. Так як у мене напрямок психіатрія, то я розглядала щось з цього напрямку, тобто це психіатрія, психологія або неврологія. І перший тиждень у мене був в приватній лікарні з лікарем Русланом. Ми сиділи на амбулаторному прийомі з цим лікарем, оформлювали документи, спілкувалися з пацієнтами. Він мені дуже багато чого розказав про препарати, про те, як працюють приватні польські лікарні, як це все робиться. Ось, то було дуже цікаво, дуже багато нових знань, нових навичок, нових скілів всяких, лайфхаків він мені розказав з приводу психіатрії. Ось, а другий тиждень у мене був в державній польській лікарні у відділенні неврології. Так як неврологія теж, в принципі, пов'язана з психіатрією, тому мені було цікаво отримати і такий досвід. Відділення велике, на 2 поверхи у нас було, дуже багато лікарів, також дуже багато стажистів, практикантів там було. Ось, в принципі, лікарі привітні, якщо проявляти до них ініціативу. Якщо показати, що ти зацікавлений в цій сфері, якщо тобі щось цікаво, то вони тобі обов'язково все розкажуть, пояснять, покажуть, що, де, куди і як. Було у мене за цей тиждень у мене було 3 лікаря. Перший лікар, ми з ним попрацювали 2 дня, виключно польською мовою спілкувалися. Так як був такий бар'єр дещо мовний, так, я розуміла, але не могла відповісти, то інші 2 дня у мене були лікарі англомовні, тому там вже комунікація була декуди простіша, зрозуміліша мені, і тому вже більше я розуміла, більше мені пояснювали, більше показували, і більше практичних навичок я там отримала.
Ось, загалом практика мені сподобалася. Сподобалося як в приватній лікарні, так і в державній. Є свої плюси, є свої мінуси і там, і тут, звісно. Але як досвід це було дуже цікаво, дуже незвичайно, є з чим порівняти, наприклад, з українськими лікарнями. Практика мені в цілому сподобалася. Так як це було взимку, було трішки холодно, тому я планую обов'язково приїхати ще влітку, аби була гарна погода. То я обов'язково рекомендую ЄВРОМЕД, тому що вам допоможуть з усім, з документами, з переїздом, житло підберуть, все буде добре, ви будете знати, куди ви їдете, вас завжди підтримують, з вами завжди будуть комунікувати, тому ніяких проблем і питань у вас не має виникнути. Дуже дякую.